This recording is volume 3 in the series of unintended indiscretions before microphone and camera.
What it is. Get up, get up to get down.
Get up, get out, you lazy lout, get into your working clothes. Up to your knees in oil and grease with a grindstone to your nose. Get up, get out, you lazy lout, get into your working clothes.
То в першій, так. Угу. Все. Угу. До зустрічі. Зараз ми їдемо на зустріч зі своїми декораторами в Канаду. В ресторан Канаду.
Виробляємо зараз візи нашим 80 гостям.
Ла-ла-ла-ла-ла. Та їдемо в ресторан Канаду і вже включимося, напевно, звідти. <laughs> Не продумали.
Японці не продумали під.
Шейкери. Отак? Тобі не буде заважати?
Я не знаю.
Ля.
Ну, українець знайде вихід з любої ситуації.
В залі ми як зайшли, а там ще такі пластмасові, не пластмасові, а пінопластові сніжинки, які такі висіли.
Ля.
А ми питаємося, а із пінопласту просто помальований фіолетовий і такий зеленкуватий, як зеленка, зелені вінзеля поналіплювані з пінопласту.
Я.
І ми питаємося власницю, а власниця така аля сільська жіночка така вітана.
Ага.
І ми питаємося, а це знімати не будеться? Вона каже, ну вінзеля та, сніжинки я не знаю. Кажу, а що їх треба, ви мені їх назад вчіпите? А я думаю, дивлюсь, там їх 150 штук.
Адміністратор. Вони не забирають його додому.
Ну то пустіть, ви поясните, що то приїжджала наречені, вас дуже просили.
Вони мають ключі. Та йди що.
Чекай, бо зараз по газону пройдусь.
Ой, по газону.
По газону.
Тут же ж просто газони.
Ну. Ти ж не бачиш?
Траву руками не чіпати.
Вся під лінійку.
Да-да. А, тут ми думали зробити лаунж-зони.
Ага. Ті сіном, що ви казали?
Щось типу того.
А столи вони забирають?
Угу. То як буде? Перший стіл, а другий стіл суто фуршет. І по всій території. Там десь гриль, там солодкий стіл і отут такий.
Ну то буде прикольно, тому щоб вони не один на одного прям дивилися, а так більше сідали собі і насолоджувалися краєвидом.
Угу.
Угу.
Оля красиво пише акуратно.
<laughs>
Я акуратно.
От мені цікаво, як зробити на дворі, ну, в тій зоні, де в нас танці будуть, ну, щоб зробити все в лампочках.
Угу. Там, в принципі, чіпляла вона.
Да?
Там я хлопці що не чіпляла, і я не знаю прям, що воно наскільки все було в лампочках, але десь вони По фотографії, до речі, знаєте, у нас в молодих було теж тут весілля. Одні зигзагом, а інші ніби в протилежну сторону, що більш хаотично так було.
Угу. Але так, напевно, буде менше, якщо, наприклад, отак робити. Так, напевно, більше піде ламп.
Так більше. Це одна лампа буде йти фактично в одну сторону. Так, церемонія, геометрія, ви робите оці
Трикутники, да.
трикутники робите.
Угу.
Сукуленти наші, чи ви так само їх берете? Ну, ви нам кажіть просто, чи нам їх шукати, чи ви хочете самі.
То в нас є зараз можливість
Так.
Угу.
подивитися по теплицях, хочіть.
Угу. Ну так, можете подивитись, так.
Угу. Сукуленти.
Я так само, коли перший раз почула, кажу, як? <laughs> Зелені. Ну, в принципі, якщо на столах будуть сукуленти, то вже будуть тільки сукуленти.
Ага. Добре. Та.
Якщо ми
Угу.
Ну, чи встигнеться, чи чого.
додамо якийсь варіант інакший, тобто з квітів, то можна не додати вже. Ми зразу розподілили, тобто куди ми який декор веземо. Наприклад, туди, наприклад, такі трикутники, знову ж таки, ті самі крісла потрібно буде якийсь дрібний декор суто на церемонію, там ви просто собі це все робите, а вже тут, коли, наприклад, при вході можна елементарно якийсь теж такий дрібний декор поставити і просто столик, або на столику, коли вже вас будуть обдаровувати.
Угу. Угу.
Зараз побачу.
<laughs>
А на столик що? На столик можна і так само, наприклад, стільний. Якщо ми будемо обігрувати все-таки цю тематику з цими акваріумами, то логічно було б так само з акваріумами, щоб туди в акваріум такі більшенькі кидали баблішко.
Угу. А, да. Угу. Да, прикольно було.
Баблішко.
Блін, там заходу немає, як там гості будуть.
Покосив хтось, попросив. День перед тим покосився. Ну, там круто. Там більше, ніж одне дерево.
Або хтось походить, позаламлює траву.
<laughs>
Бо як покоси, може вколотися.
Так декоратори походять та заловлять.
Це як міно толочить, то ми будемо траву ходити. Добре, конверти з зерном або конфеті.
Угу, треба буде, да.
Так, це лишаємо досить буде
Щоб нас посипало.
Угу.
прикольно, і це вже безпосередньо на зоні церемонії. До речі, у вас буде караоке?
Ой, я не знаю, я напевно.
Ні, не.
Я щось.
До речі,
<laughs>
ці лебеді, ці листочки.
О, да.
Ой, так сказала, а сама то, напевно, буду мати на весіллі каравай. Цей кофейний шифон на столах ми обговорювали.
Угу.
Вас садять на першому поверсі.
Так, да. Дерев'яні є, бач.
Дивіться, я, в принципі, зараз ми це ще договоримо всі моменти, і я вам складу презентацію, і на чому ми вже приблизно зупинилися, щоб ви вже бачили цілу концепцію свого весілля.
Угу.
Угу.
І вже тоді якраз вже можна буде більше розігнатися,
Ну да.
Деталі.
що більше вам подобається.
Дерево познання. Мусорник. Ліпьошка. Сукуленти.
Так, на фон.
Воно просто як будуть фоткати, навіть не увійде в кадр. Буде якийсь там стовп, знаєш, а так видно його.
Угу. Угу.
2. 2, 10, отак. 2, 2, 10.
Висота.
Угу.
А ширина?
Десь Метр 80, напевно.
Давай, може, представимо наших декораторів.
Хореограф.
Добре, до речі.
Кіноляп.
До речі.
Привіт, я Оля, це Тамара. Я це Тамара. Я Оля.
<laughs> Так, то нелегко весілля собі організовувати.
Да-да. Так, щоб всі знали.
Да.
Це потребує немалих зусиль.
Причому не тільки наше.
Ага.
Вона чорна, а тут потім така жовтенька, дуже прикольно.
Ага.
Ну тут ще мало, вона прям така велика. Таке.
Сьогоднішній день підходить до закінчення, і ми так тяжко сказати, що ми там відзняли, що не відзняли. Якщо коротко, то день почався з того, що ми трошки проспали, встали десь біля 9 години. Ніку боліла голова, але ми зварили кави, <laughs> трошки зробили зарядку і все стало на свої.
9:30. Місця.
Потім у нас була запланована зустріч з декораторами на першу годину.
Да, на першу.
Ми поїхали в ресторан «Канада», де в нас і буде проходити весілля. Але ми трошки...
Трошки ми протупили. Ми не попередили людей, і вони сьогодні не працюють.
Так.
Тому декоратори не змогли зайти всередину. За дівчата.
Така. Точки. Їхня.
Дівчата з декор студії Цвітлі.
<laughs> Світлі.
Цвіклі.
Дівчата з декор-студії Цвіклі все-таки змогли...
Зробили заміри території. Я тебе приб'ю.
Окей.
Зробили заміри території, танцювального майданчику, який буде за гарної погоди на дворі.
Угу.
Ми визначили, де будуть лаунж-зони для гостей. Ну і ніби все.
Узгодили досить багато питань по декору,
По організації.
по організації, ну і...
А, і ще ми визначили, де буде проходити весільна церемонія.
Ще не визначили.
Ну так, у нас є варіанти.
У нас буде виїзна церемонія. Ми не будемо на території Канади.
Ми не будемо на території Канади.
У нас нема візи.
<laughs> Дурне.
А
Ну і все. Ти сходив в зал, я пішла в солярій.
я сходив в зал, я пішла в солярій.
Поїла дуже добрий салатик в мануфактурі.
Чікен хаті.
А я в мануфактурі поїла дуже смачний теплий салат з овочів.
Чікен хаті. Ага. Да.
На цій веселій ноті.
<laughs> На цій веселій ноті ми вам скажемо.